Арт-терапевтичні заняття – це один з найбезпечніших і найресурсніших видів занять для дітей, які сьогодні переживають сильні емоції, втрату домівки, важкий шлях евакуації, розлуку з близькими. Це ті заняття, які допомагають дітям через фарби, через пластилін, пісок, будь-які інші засоби, які передбачають творчість. Вони допомагають їй висловити ті емоції, які їй дуже важко висловити словами, через фарби, через олівці, через малюнок. Тому у наших заняттях, у нашій роботі з дітьми ми використовуємо так багато саме арт-терапевтичних практик. Ми ніколи не поправляємо дітей, не оцінюємо їхні малюнки і не воліємо в наших заняттях проводити оцей підхід там, вибору кращого малюнку, чи малюнку на конкурс, чи оцінюванню як-небудь того, що створила дитина. Арт-терапевтичні заняття передбачають відсутність кордонів для дитини. Натомість передбачають повне прийняття її фантазії, її уявлення про те, як має виглядати той чи інший образ, предмет, її уявлення про те, яким кольором треба намалювати той чи інший образ. Ми часто використовували саме цей підхід, коли працювали на лінії фронту у Донецькій, Луганській області, коли ти не можеш з собою привезти ні сухий басейн, ні інші там приладдя чи засоби, чи інструментарії для того, щоб працювати з дітьми, але завжди можна з собою взяти коробку фарб і папір. Точно так же зараз і в центрах колективного проживання, коли немає жодних умов для облаштування психологічного кабінету чи навіть інколи якогось окремого простору для того, щоб працювати з дітьми, але завжди є можливість дати дитині в руки олівець, фломастер чи фарби і дати їй папір. Порада, дійсно можна говорити про те, щоб не задавати дитині багато рамок, якщо не йдеться про малюнок там, да, для якогось там творчого спеціального навчання з живопису, скажімо. Да? Якщо йдеться просто про дозвілля для дитини і просто про можливість їй дати трошечки перепочити або знизити рівень стресу, то краще не встановлювати для неї тем, не запитувати, чому сонце зображено чорним кольором, наприклад, або чому так багато темних кольорів. Їх не треба боятися. Навпаки, дуже добре, коли дитина малює так, як їй правда зараз хочеться малювати. Це вже означає, що вона, в принципі, дозволяє собі висловити через фарби, через колір, через творчість те, що, можливо, не може висловити своїми словами.
What it is, is more about just all of us collaborating and making.
This big piece of artwork together.
Немає ніякої різниці.